Всіх вітаю на каналі СтокМото. На огляді японський скутер Honda Dio шістдесят вісім Cesta. Двигун чотирьохтактний інжектор, повітряне охолодження п'ятдесят кубів. Відмінний технічний та візуальний стан скутера дві тисячі п'ятнадцятого року. Має оригінальне неперешите сидіння, два ключі, пробіг по Японії три тисячі сімсот. Резина в гарному стані, також дві тисячі п'ятнадцятого року. Двигун працює без жодних нарікань.